Питання «як ти» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Крапка війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо русскому воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.
Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцятий епізод подкасту «Бо любов. Війна». В студії зі мною Артем Галицький, співзасновник радіо «Сковорода». І ми сьогодні якби маємо рефлексії від минулого нашого подкасту, де ми мали так багато емоцій, і Артем, я знаю, збирав відгуки, думки, і отже передаю тобі слово з новими питаннями на сьогодні.
Привіт, Володю. Так, хто не слухав попередній епізод про матюкатися не можна стриматись, підіть послухайте. От ми там говорили про емоції, про там лайливе слово, так, що воно нам дає, що воно вирішує, що воно не вирішує взагалі. І ми дійшли до того, до чого ви почуєте самі, але зрештою, якби, якщо коротко, то мат, ну, в жодному разі не є основою нашої думки, нашої мови. Та? Тобто це скорше емоція і інструмент. Та? А ми так чи інакше залишаємося інтелігентними людьми, та і освіченими людьми, і людьми, які є на території добра. І от і ми вирішили піти сьогодні трохи в іншу сторону з Володею і, власне, там і себе, і вас запевнити на тому, наголосити, так, що все все-таки має свої якісь межі. От, та, і ми в кінці кінців є тими, ким ми є, і ми маємо, зрештою, ті успіхи зараз навіть в захисті нашої країни саме завдяки тому, якими ми є. Чи не так, Володю?
Ем, це ще, я думаю, що, ну, що це дуже важливо для нас розуміти про те, що якби зараз в Україні триває війна, і в цьому чорно-білому мисленні, яке ми собі зараз дозволяємо, ми точно розділяємо світ на добре і на погане, і дуже багато рамок вони спрощуються для нас. Ну, ніби вони перестають бути такими нюансними, та ніби що ми перестаємо так зважувати, знаєш, кожне слово про те, чи це важливо, чи це не важливо, що ми дуже часто, ну, ніби говоримо дуже різко і дуже, ну, ніби дуже, дуже грубо. Бо і дуже так, ну, ніби однозначно. І зараз це справді необхідність, але я так би повертаю нас до того, що жодна війна не має зробити з нас людей, які не мають рамок. Тобто війна – це не про відсутність рамок. Війна – це так про те, що наші рамки, вони Деякі з них дуже потрусилися, деякі з них хотіла би зруйнувати Росія, але ми не даємо їх руйнувати. Деякі ми відкидаємо як зайві на час війни, ось, але деякі є нашими орієнтирами, реча, ну, ніби тими напрямними, куди ми будемо рухатися в своєму житті. І коли, коли ми говорили з тобою про, про матюки, і ми говорили про те, що ми дозволяємо собі матюкатися, так, то, ну, ніби я залишаюся на цій історії, та ніби що зараз ми підсилюємо свої емоції тими способами, які у нас, які у нас можуть бути. Але в жодному випадку ми не легалізуємо, ну, ніби розмовляння там нецензурною лексикою з дітьми, чи там на роботі, чи на якихось офіційних зустрічах, та ніби чи в якихось там, ну, ніби що це не про легалізацію якби мату, та ніби, а про те, що ми легалізуємо право наше висловлювати свої емоції в найрізноманітніші способи, бо зараз є дуже багато, ну, ніби, бо емоцій сьогодні всередині є дуже багато. Але поза тим всередині ми знаємо про те, що є рамки, які ми ніколи не переступимо, є межі, які залишаться для нас назавжди такими, ну, ніби, ос, ос, ну, ніби, знаєш, фортифікаціями, які не можна залишити. Що ми точно знаємо, що сьогодні ми, і це, і це так показує Україна, та ніби чому весь світ говорить про те, про, про те, що Україна зараз не сяде за стіл перемовин, тому що український народ проти того, щоб залишити хоч якусь частинку території Російської Федерації. Так, ніби що Україна каже, що у нас є рамки. Наші рамки сьогодні абсолютно чітко визначені, та ніби, і що ми їх не попустимо. І тоді це також про те, що сьогодні у нас є рамки нашої національної ідентичності, у нас є рамки ніби того, що ми розуміємо, якою є важливим або яким є важливим кожне життя кожного українця. І цих рамок також ми не можемо сьогодні попустити, та ніби що ми боремося за життя всіх українців. Також ми знаємо, що у нас є рамки, ну, ніби того, що ми уявляємо про правду, що ми думаємо про зраду, і що ці речі, які, ну, ніби ніколи не можна буде списати на, на війну чи на ще щось. Що війна, вона, вона справді, вона навпаки, інколи в якісь моменти вона е, дуже підсилює рамки, вона дуже дає відчуття цінності. І я думаю, що український народ, кожен з нас, та ніби попри те, що ми станемо такими, може, більше Ну, я думаю, що багато, я таки маю дуже гарні очікування від того, що може статися з нами в тоді, коли ми переможемо в цій війні, та ніби тому, що ми з одного боку будемо мати більше свободи для того, щоб там не завжди висловитися добре, не завжди висловитися комфортно, але з другого боку ми будемо мати величезну любов до життя і до плекання цього життя, та ніби до усвідомлення, ну, ніби себе, себе в цьому житті. І я думаю, що це справді такий, ну, ніби дуже психотерапевтичний момент, та ніби те, що відбувається зараз, це ще тому, що коли ми, ну, ніби, коли ми зможемо поєднувати в собі та ніби свободу бути непричесаними, та ніби свободу бути такими, ну ніби от як є, та ніби, але разом з тим з великою любов'ю і повагою до життя, то цю непричесаність ми будемо переводити в здоровий глузд. Тому що, з другого боку, ну, там, де ми були часто до війни, в, в цих суперрамках, особливо в наших галицьких суперрамках, то там, де ми, знаєте, ми, ми завжди казали, що в нас все добре, все гаразд, ну ніби, що нічого поганого не стається, але насправді нам не завжди було все добре і все гаразд. То війна через оцю розкутість та ніби через оцю е, надрив емоцій, вона навчить нас говорити, що не все гаразд, що ми не зі всім погоджуємося, що нас не все влаштовує. І це дасть нам свободу бути такими вільними, та ніби, і що е, і, і так би, і оці емоційні висловлювання, вони нам будуть в цьому допомагати. Але з другого боку, ця ж сама війна навчить нас, ну, ніби того, що важливою і цінною є ця наша свобода. Наскільки важливою і цінною є не перетворитися на орків, та ніби на росіян, та ніби на гвалтівників, на спекулянтів, та ніби наскільки важливим є те, що ми тут плекали культуру, ми тут плекали там свою віру, та ніби що ми плекали свою ідентичність, тому що тепер ми бачимо, наскільки є між нами різниця і в матеріальному, та ніби, але головне в якомусь ментальному, духовному, ну ніби сенсі. Тому я думаю, що якби, ну, на противагу до нашого попереднього подкасту, та ніби що сьогодні ми говоримо, що будь-яка війна, вона потребує рамок, вона потребує того, щоб ми, ми завжди кажемо про те, що немає правильної і неправильної реакції на війну, про те, що війна жахлива, та ніби про те, що ми маємо завжди пам'ятати про те, що ми деколи діємо під час війни нелогічно, неправильно, та ніби що нам, що ми не знаємо, як діяти, і ми на все це маємо право. Та ніби що ми деколи реагуємо матом, деколи ми реагуємо злістю, ненавистю, люттю, бажанням помсти, та ніби що дуже сильні подразники викликають у нас дуже сильну ну, реакцію. Але за дуже сильними подразниками, та ніби коли відбувається ця перша реактивна фаза, та ніби яку ми не контролюємо, реактивна, тобто дуже швидка, та ніби дуже емоційна, то за нею залишається, ну ніби наша особистість, і наша особистість каже, але стоп, та ніби і вона починає усвідомлювати, та ніби що так, тут я дозволяю собі чорний чорно-біле мислення, я кажу, що немає добрих, нет добрих русських, так, ну ніби на сьогоднішній день, на сьогоднішній день. То ніби це ще, і тоді я йду далі, і я кажу про те, що але я не вбиваю, ну ніби це ще людей на вулицях за ознакою російської мови. То ніби, але, ну, ніби я, ну, ніби я, я продумую законодавство, яке допоможе захистити українську мову. Та ніби я вітаю там всіх нас, тому що там кілька днів назад вступив в дію закон про те, що всі інтерфейси мають бути по замовчуванню, інтерфейси різних сайтів мають бути по замовчуванню українською мовою. Це перемога, це робота над нашою культурою, це робота над нашими, над нашими здобутками. Так ніби. Але для того, щоб до того прийти одного разу, нам треба було сказати собі, зараз я знову матюкнуся в ефірі, та ніби, блядь, заїбала російська, так ніби. І тоді ми починаємо вже на нашому культурному, ну, ніби цьому ми починаємо, це, бо, бо наша емоційна реакція, вона деколи, не завжди така. Я тут знову кажу, що дехто так не буде, дехто каже, о, Господи, знову російська. І теж це нормально. Але ми різні, ми по-різному, цей емоційний момент відбуває по-різним. Тому я дуже хочу нормалізувати його, але перейти до того, що у нас є рамки. Тому що це тільки одна частинка цього культурного феномену. А друга частинка того феномену полягає в тому, що ми завжди пам'ятаємо про те, що на війні існують злочини, то ніби на війні існують зради, і це також порушення рамок. І що війна закінчиться, то ніби бо будь-яка війна закінчується одного разу. І що нам дуже чітко треба пам'ятати, що нам деколи у нас є спокуса думати, що війна – це про вседозволеність, і що все буде, війна все спише. Війна не все спише і не все забуде не тільки для москалів, бо для них то ясно, що ні, але для нас також. Та ніби, що коли ми робимо злочини, коли ми робимо злочини на е, такому дуже маленькому рівні, на середньому рівні чи на державному рівні, ці злочини зараз можуть бути не покарані, але будуть покарані після війни. І я так, ну, і тоді це про те, що, знаєш, бо коли ми дозволяємо одне, знаєш, ми дозволяємо, що зараз можна бути там вільнішим у чомусь, то для декого може бути спокуса, що війна все спише. Я дуже вірю сьогодні. Так, і я також це кажу так в світлі останніх подій, та ніби які відбуваються в Україні, та ніби що війна не все спише, та ніби і що злочини, ну ніби залишаться злочинами, навіть якщо сьогодні вони будуть, ну ніби там не, не будуть, ну, доведені до якогось кримінального, ну ніби цього, ну, законодавства чи ще до чогось. Це, але злочини залишаться злочинами на всіх рівнях, та ніби на державному і на людському тому. Якщо ми під час війни навчилися бути, ну, такими нелюдами, та ніби якщо ми навчилися здавати, знову ж таки, ці квартири, знаєш, в два рази дорожче, спекулювати бензином, та ніби і там іншими різними речами, то ми після війни, ну, не станемо враз гарними людьми.
Ні, так, ну, ніби так не відбувається. І ми не скажемо, ну так, ну була війна, ми мусили брати, ну, ніби там квартплату в три рази більше, та ніби виселяти людей чи ще якісь інші речі. І це я також наголошую на тому, та ніби що, що війна дуже неоднозначна річ, вона робить чорно-білим мисленням про добрих і поганих, про добру і погану сторону війни, але в нашій добрій стороні війни вона розділяє дуже багато відтінків на те, хто з нас також буде злочинцем, хто з нас просто буде мати різні емоційні реакції, та ніби це ще хто з нас залишиться людиною, яка зберігає всі свої цінності, і вона йде з цими цінностями до, до закінчення війни.
Бо любов. Війна з Володимиром Станчишиним.
Продовжуючи твою думку, Володю, можна згадати собі Гончара, так, і там от е, така алюзія «бережіть собори душ своїх», та? Тобто якось воно добре сказано і воно дуже актуально зараз. Бережіть собори душ своїх друзів і подруги. От, так, і тут, напевно, продовжуючи думку про, е, про те, що війна – період складний, концентрований, емоційний, і, і доброго є багато, і злого є багато. Я думаю, що можна було б перевести зараз тему в сторону вдячності, та, бо м, тут, ну, тут така парадоксальна трохи штука для мене, тому що, е, здавалося б, вдячність в нас є тоді, коли щось сталося добре. І хочеться висловитися, хочеться там подякувати, хочеться часом підійти до когось незнайомого навіть і сказати, що дякую, це дуже круто. А і часто дуже є так, що здається, що це щось зайве, непотрібне, і так зрозуміло, і так скажуть, і без мого дякую людині буде ок і нормально. Да? Тобто я хотів би, що може якось поговорити про те, як, як, як дякувати, можливо, та як зберігати при тому адекватність і вчасність, бо мені здається, там мої спостереження, що натомість люди, і ми, зрештою, та всі, ми частіше і легше критикуємо. Бо коли щось не гаразд, ми про це скорше скажемо, і якось там, не знаю, то навіть як маркер то, соцмережі, та? Тобто написати якийсь поганий комент комусь це прям дуже просто. Написати добрий комент їх в рази менше, тому що, очевидно, теж наші коментатори в соцмережах вважають, що добро і так видно, і писати не обов'язково, і без того якби можна обійтися, а от якийсь негатив треба зараз роздати. Та? Тобто, от, і давай тоді якось теж е, поговоримо про цей момент вдячності. Тобто, як, що, власне, нами керує, та? І як нам висловитися, щоб е, всім було ок.
Окей, ну я почну так з кінця, певно, твого запитання, я все-таки з коментарів добрих і поганих. Знаєш, що е, це, коли ми читаємо щось, що нас дуже возмущає, нам обов'язково треба звернути на цю увагу, ну, для того, щоб виправити в Фейсбуці планетарні помилки, ну, ніби світобудови, знаєш, тому ми так би пишемо це. І деколи це має дуже свій сенс, тому що, ну, ніби що, як люди пишуть там, ну, ніби якусь, як, ну, якусь інформацію, яка насправді вражає, то ми звертаємо їм на це увагу. А якщо ця увага, ця, ця інформація суголосна з нами, ну, то ми так би або прочитуємо, ставимо лайк, або там, ну, рухаємося далі. Тому ми пишемо, ну, ніби ми маємо схильність писати менше коментарів. Так? Хоча, насправді, я бачу також, що, ну, ніби що є багато людей, і я, ну, також вдячний там всім нашим слухачам і читачам, які пишуть дякую і пишуть якісь гарні слова в приватних повідомленнях. Це люди також часто пишуть в приватних повідомленнях слова подяки, так би, і тоді це такий якби інтимніший процес, що так ніби, знаєш, це для тебе тільки, ніж в коментарях. Це ще то, ну ніби що ця вдячність, вона, вона все-таки є, але я думаю, що це те, що нами керує про оці невдячні коментарі, нам дуже хочеться виправити щось, що ми бачимо. Та ніби тому і тоді воно роздувається, що не дай Бог, якщо той, хто написав, починає відповідати, і це все так закручується, і якщо зустрічається, знаєш, що я, я помічав, що для хейту не потрібно багато людей. Бо на, це, на, на якийсь гарний ну, коментар, там ніби що оце, ну, це був чудовий подкаст, та там ніби можна відповісти дякую. Ну, ніби так би закінчений діалог. А якщо це був, типу, що за херню ви там наговорили, ніби от там, ти, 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 і якщо ми включаєшся з цієї сторони, що ну, але це ніби це, і тоді починається третє, ну, і тоді, не, ну, та якби, тому воно легше, легше розгорається в, в, в коментарях, тому я думаю, що, що в нас є наші рамки, та ніби що, ну, війна чи не війна, в нас є наші рамки того, як ми реагуємо, і того, що світ, ну, і навіть наш світ не перетворився ні з того, ні з сього на всіх людей, які думають так само, як ми. Ми українці, ми маємо чорно-біле мислення, ми думаємо однаково про українсько-російську війну, але ми не думаємо однаково. Ми різні, і в нас різні цінності. Ну, ніби, і не всі, всі, всі люди з, з, ну, ніби з їхніми цінностями суголосні з нами, і ми не суголосні зі всіма. Я зараз вже не буду казати, що краще, хто гірше, просто наразі різні. Так? Ось. І отут, ну, ніби від цього, ну, ніби що, то про вдячність це таке дуже класно, бо це, знаєш, так би це противага, ну, ніби тут, де ми воюємо, де ми в чорно-білому мисленні, де ми можемо говорити матом, де ми маємо якусь однозначність, то ніби таку в іншу частину континууму, де ми кажемо дякую, ну, ніби розуміючи, що йде війна, то ніби і ну, ніби за що там, ну, ніби дякувати, та, ну, ніби що умовно, знаєш, що зараз там лунають, я не хочу перетворити, бо наш подкаст не про політику зовсім, ну, ніби там, але там думки про те, що, ну, ніби, що Польща допомагає нас, бо вона наступна. Так, ну, ніби, тому ясно діло, що вона найбільш зацікавлена, що в цьому є, ну, ніби міра зацікавленості, що світ допомагає нам, тому що, ну, ніби, ну, ніби це, ну, фактично третя світова війна, так, ну, ніби, і він зацікавлений в тому, щоб її зупинити тут. Ну, ніби, і це не є безглузді думки, вони мають дуже своє раціональне підґрунтя. Але так би навіть коли ми кажемо такі думки, ми маємо на них право. Та ніби, бо ми є в стані війни, і ми бачимо речі так, як ми їх бачимо. Це може бути несуголосно зі всіма. Та ніби, і це, але це не заперечує. Ці думки не заперечують, ну, ніби потреби в подяці і потреби в тому, що в Польщі чи на Заході живуть люди, які дуже за нас вболівають, яким ми дуже вдячні. І отут, ну, ніби, от, оцей, оцей момент чорно-білого мислення, він має так, знаєш, так, ну, ніби переходити назад в площину усвідомлення спектру людських, людських відчуттів, що вочевидь, що Польща, яка має, ну, ніби інше уявлення про Радянський Союз, тому що вона була також, ну, підневільна під Радянським Союзом, інше уявлення про Росію, яка розуміє межі і кордони, та ніби що вона справді є зацікавлена в тому, щоб Україна була сильною країною, бо це її, ну, найближчий сусід, після якого починається, ну, ніби параноїдальна Росія, ну, ніби що це дуже зрозуміло. Але з другого боку, ну, ніби поляки, кожен поляк, починаючи від там, ну, дипломатів, закінчуючи людьми, що він, окрім того, що, ну, він є поляк, він є людина, яка допомагає іншій людині. І це точно, ну, ніби, що ми дякуємо і, ну, ніби, і Польщі як країні, тому що вона все рівно робить величезну допомогу. Так, ну, ніби, бо це я бачив такий ще, е, цей ще мем про те, що е, це ще, що Є С дає, що хоче, Польща дає, що має. Так, ну, ніби, і то, ну, ніби, що я думаю, що в тому таке, ну, так би я не, знову ж таки, зараз не про політику, так, ніби, але що, і ми вдякуємо за це, бо Польща віддає нам все, що вона має, та ніби, бо це ще, і кожен поляк віддає нам, ну, стільки, стільки зроблено за, за цей час, та ніби доброго, та ніби, що перекривається, знаєш, попередні всі наші якісь непорозуміння, конфлікти, ну, бо історія довга між всіма країнами. Ми це ще. І тому ця вдячність, вона зараз є дуже важливою, та ніби, що вона є дуже нормальною. Вона не заперечує і нашого усвідомлення того, бо, ну, особисто для мене це важливе усвідомлення, що Україна сьогодні бореться за власну ідентичність, за власну свободу, але також для мене є дуже важливе усвідомлення, що Україна сьогодні бореться в Третій світовій.
Та ніби що Україна сьогодні бореться з, ну, ніби в протистоянні величезних, ну, ніби ідей та авторитарного режиму і незалежного Заходу. І тоді, знаєш, так би допомога Заходу є для мене дуже логічною допомогою. Ну, ніби що це, ну, ніби фактично, ну, ніби це також їхня війна, як би ми це не називали. Так ніби це ще. І тому ми, і ми беремо на себе найважчу роль. У нас може бути жодного свого патрона, але ми віддаємо найважче, що можна віддати. Та ніби своїх чоловіків, братів, сестер, дружин, та ніби матерів, дітей, ну ніби ось, ну ніби що ми віддаємо. І тому фактично, знаєш, ну ніби це ще, якби ми, ми маємо, так би, знаєш, ну, право вимагати. І те, що Зеленський деколи такий вимогливий на цих, це, це наше право, тому що, ну ніби ми купуємо свободу не тільки України такою великою ціною, а ціною всього світу. Тому ми маємо право вимагати, але, ну, ніби вимагати не означає не бути вдячним за те, що ми це отримаємо. І тому ми все рівно дякуємо за кожен патрон, за кожну, ну, не, я не, не назву зараз, як називається, цих абревіатур ніколи не можу запам'ятовувати. Ну, за всі ці, за всю цю зброю, яку, яку нам надають, та ніби що за все це точно ми дуже вдячні. Та ніби і мені подобається, як, ну, ніби Зеленський про це так каже, про те, що він починає із вдячності, то ніби як він з Трюдо казав, та ну ніби що ми вдячні за допомогу Канади, ніби цей. Але турбіна – незрозуміле питання для українців. Тобто, ну ніби що вдячність і вимогливість також можуть іти поруч. Бо зараз іде війна, в нас чорно-біле мислення, в нас однозначно турбіна – це зло, бо це російське. Та ніби, тому, але це не означає, що ми перестаємо бути вдячними. Ми, ми, ми точно вдячні. Та ніби, бо вдячність – це про наш культурний код, про то, то, ким ми є, про те, що ми вміємо бути, ну, ніби вищими за е, просто понажовщину, знаєш, ну, ніби що ми, ми, ми можемо бачити ширше, це про широту нашого бачення, та ніби це про людський стосунок. Але це зовсім не означає, що коли ми вдячні, що ми перестаємо бачити чорно-біле мислення війни. І що так, ми точно вдячні всьому світу, бо він зробив для нас дуже багато. І ми знаємо, що скільки Україна зробила своїх помилок. Україна зробила їх дуже багато за вісім років війни і за тридцять років незалежності. Ось, точно. Тому ми так би розуміємо, що Захід зараз робить помилки, ми робили помилки, і ми вдячні, але це не означає, що вдячність це... І це також деколи для людей буває дуже складним, що якщо я вдячний, то я так би в позиції підкорення. Ні, вдячність – це дуже про гідність. Це ніколи не про позицію підкорення. Що я можу бути вдячним, будучи дуже собою, будучи дуже гідним. Я сьогодні, ну там умовно, я як українець, та ніби, я сьогодні борюся за Україну.
Ніби я вдячний за допомогу. Та ніби, але це точно не позиція, ну, цього, знаєш, прохача. Та ніби що сьогодні це позиція так, ну ніби що світе, ми просимо вас, але світ, ти знаєш про те, що без України, ну ніби буде колапс, ну ніби для всього світу. І тоді оце, це поєднання, воно також, напевно, є дуже важливе.
І, ти знаєш, десь вже підсумовуючи, завершуючи епізод про рамки, і він так, певно, буде називатися, що все має свої межі, та, чи то рамки, то добре собі просто, так мені якось захотілося згадати про шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів, як площу країни і як наші законні визнані світові рамки. Я думаю, що це десь, знаєш, так, ми, до речі, між собою з, з колегами, коли говоримо про подкаст «Бо любов», бо любов крапка війна, і про тебе, Володя, то ми собі говоримо, що ми дуже прям полюбляємо тебе і твої метафори. От. І я думаю, що це добра дуже метафора до епізоду, власне, про рамки, це територія і кордони України. От. А ви, друзі, подруги, якщо теж любите Володіни метафори, напишіть нам про це в коментарях.
Це дякую тобі, це дякую тобі. Знаєш, ти кажеш про цю метафору, але то, ну, по-перше, це метафора, але по-друге, це, ну, ніби це невід'ємна правда про, про сьогоднішню війну і про сьогоднішню війну, ну, псих, психологію війни. Тому що коли ми будемо говорити про втрати, то перша втрата, про яку ми говоримо, це буде втрата території. Втрата – це перша рамка, яку ми втрачаємо. Та ніби це втрата, ну, ніби оцього, оцього кордону, який визначав, який визначає для нас все. Насправді, кордон України, не, якщо вдуматися в нього зараз під час війни, то ми починаємо розуміти, наскільки усвідомлення безпеки кордонів країни дає тобі внутрішнє відчуття безпеки твого життя. І тому, ну, а безпека твого життя – це основа для всього, що ти робиш. Тому, коли ти кажеш про кордон країни як про метафору, то це не лише метафора, це сувора реальність сьогодення, що кордони України, та ніби рамки України, це безпека і гарантія безпеки для кожного з нас, та ніби і це і для світу як такого. Тому будуємо, бережімо свої кордони. Пам'ятаємо, що коли ми говоримо про чорно-біле мислення, то в кордонах України ніби Україна біла, Росія чорна. Крапка. Чорно-біле мислення, тому що на дворі йде війна. Але в рамках самої України та ніби є інші рамки. І це рамки, ну, ніби злочинів, це рамки зрад, це рамки це ще, ну, ніби відсутності поваги до життя, до здоров'я інших людей, до свого здоров'я. І ці рамки, вони, це рамки некультурності, невдячності, та ніби, які ми деколи можемо проявляти. І ці рамки залишаться з нами і після війни. І тому сьогодні ми про ці рамки не забуваємо.
Але натомість інші рамки ми розширюємо, та ніби що рамки нашої скутості, рамки того, що ми деколи емоційні, що надто емоційні, що ми висловлюємо це по-різному, що ми ці рамки собі дозволяємо сьогодні, бо нам треба прожити дуже насичений період. Але ці рамки не означають вседозволеність в Україні. Кінець. Питання «як ти?» важливіше за фразу «ти маєш». Всім привіт, мене звати Володимир Станчишин.
Спецсезон подкасту «Бо любов» про вразливість під час війни. Бо любов. Крапка війна. Ментальне здоров'я теж зброя.
І тому сьогодні ми можемо сміливо казати своєму почуттю провину те, що ми кажемо руському воєнному кораблю.
Про ментальне здоров'я нашої аудиторії та своїх працівників дбає компанія SoftServe.